Василь приїхав на столичний базар із Закарпаття. Напередодні Великодня наплів лозових кошиків. Дитячі, сімейні, для любителів вичурності та прихильників простоти. Найскромніший коштує півсотні гривень. Якщо робота складна, а лоза фарбована, корзина за 250. З кошиками великодніми продає атрибутику язичницьку. Ось це лапті-обереги. Ворожки вішають їх на двері, а християнська церква зберігання таких називає гріхом окультизму. Неосвічені святкувальники купують лапті як пасхальний сувенір.
Це якийсь, ну як вам сказати, ну що кукурудза росте із листя з того.
Сувеніри.
От делається.
Це такі сувенірне вже, так, справа?
Да, це як оберіг. Попит є на Закарпатті, просто їх багато і їдемо, щоб щось заробити.
Кіндер-крашенки, тревел-наклейки, свічки з образами та яйця на мотузочку. Поруч із шоколадними сюрпризами із дракончиками всередині передвеликодній варіант – лотки шоколадних крашенок із забавками. Кілька таких купив і Вадим. Він ретельно готується до свят, старанно поститься, а дітей вчить святкових традицій.
Діти купили, крашеночки купили, так. Все потрошечку. І ще, і ще предстоїть. Хочу корзину купити, щоб святити паски. Так, полотенечко. Вот это для специально це. Ну так, все потрошку. Спасибо Богу за все.
Вибагливі господині вибирають курчат із марципану. Продавці пояснюють, курей в траві, на пеньках та з кольоровими лапками дуже модно чіпляти на печені паски та нести до освячення у храм. 10 гривень за курча, 20 за пасхальне сімейство.
Бачите, барвники купую. І не знаю, які купую. Чи перламутр, чи золото. Кошика і все, що треба.
У розпалі передпасхальних приготувань священники беруться за голови. Напередодні свят, коли прилавки завалені перед великодніми принадами, отці просять не перетворювати піст у святотатство та не клеїти ікони на великодні яйця, та радять не купувати для крашанок недешеві пластикові наліпки із зображеннями Ісуса Христа, Пресвятої Богородиці, ангелів та святих угодників.
До будь-яких зображень, святих зображень потрібно ставитись дуже шанобливо і дуже обережно. З якихось меркантильних цілей використовують ці святі зображення, чи то на пляшках з вином, чи то для наклейок на пасхальні яйця, які потім, обчищаючи, звичайно, що десь викидаються. Навряд чи ось ці наклейки з святими образами, вони виправдали себе.
Аби люди не попирали у VELIKDEN святих, духівники запрошують вірян замінити ікони на крашанках мальованими квітами та восковими візерунками, а замість кидатися грішми приготувати скромний частунок та привітати зі святами тих, хто не може зустріти свято із рідними. Натомість доброю великодньою модою священники називають відвідини українцями пасхальних богослужінь. Оксана Тупальська, Олександр Бражник, ТВі.